І до проблем Львівщини. В області створили банки речей та запаси продуктів для переселенців, яких у області за офіційними даними дев'ять тисяч, за неофіційними двадцять п'ять тисяч. Це ті, хто переїхав у Львівську область з Криму та Донбасу. Такі дані сьогодні озвучив тимчасово виконувач обов'язків голови Львівської облдержадміністрації. Сьогодні Юрій Турянський звітував перед громадськістю за сто днів роботи на посаді. Зазначив, що Львівщина активно допомагає на потреби армії, так з різних бюджетів виділено п'ятнадцять мільйонів гривень на АТО. Ще область чекає двадцять мільйонів гривень на добудову перинатального центру. Та найбільше сьогодні громадськість хвилювала доля львівських колишніх заводів-гігантів. Люди просили зупинити знищення збанкрутілих підприємств.
Є велика кількість організацій, які йдуть до банкротства, які сьогодні не йдуть на розвиток, на прогрес, які сьогодні мають величезні заборгованості по заробітних платах. І сьогодні ті люди, які опинилися в такому скрутному становищі, ми їх не залишимо наодинці з проблемою, будемо шукати шляхи вирішення тих проблем. І особливо увага тим підприємствам, які перебувають в руках іноземних власників, які занедбують це підприємство. І, безумовно, про вирішення, шляхи вирішення цього питання треба знаходити на державному рівні.